Моє шанування, наші радіослухачі, з вами програма «Міжнародний лад без лад» та її автор Назар Олійник. Сьогодні ми не говоритимемо про війну в Україні, але поговоримо про іншу війну, війну на Близькому Сході. Трагедія в Хан-Юнісі знов нагадала світові, що війна в секторі Гази давно переступила межу воєнних дій у класичному розумінні цього слова. У понеділок ізраїльський снаряд там влучив у лікарню, вбивши щонайменше двадцять людей, серед них п'ятеро іноземних журналістів, які фіксували драму палестинських цивільних. Кадри поранених медиків і розбитих камер стали символом безсилля міжнародної спільноти, яка вже в котрий раз спостерігає за тим, що сектор Газа перетворюється на руїни, а його населення живе в умовах смерті та голоду. Офіційний Тель-Авів говорить про трагічний випадок і закликає до розуміння у складних обставинах. Атака викликала хвилю міжнародної критики. Різні видання, зокрема газета The Deutsche Zeitung, зазначають, що журналістів у секторі Гази вбиває Ізраїль, аби світ не побачив жаху, який там відбувається. На цьому тлі майже непомітною пройшла нова пропозиція терористичного угрупування Хамас щодо поетапного звільнення заручників. Для сімей ізраїльтян, які вже майже два роки живуть з надією на повернення живими своїх рідних чи повернення тіл померлих в полоні бойовиків, є примарним шансом, адже для уряду Біньяміна Нетаньягу, схоже, заручники стали лише приводом, а не метою операції в Газі. Ізраїль офіційно розпочав розширену військову операцію проти Гази двадцять першого серпня. Офіційними цілями наступу є повне захоплення міста, розгром військових та політичних структур Хамасу, безпека Ізраїлю, а також забезпечення умов для звільнення решти заручників та недопущення повторної загрози з боку організації. Нетаньягу переконує, що не йдеться про анексію цих теренів, які мають бути передані після закінчення операції під незалежне від ізраїльської влади управління. Хамас стверджує, що план захоплення Гази є доказом відсутності волі до укладення перемир'я, заявивши, що лише домовленість може призвести до звільнення заручників. Нинішня пропозиція передбачає шістдесятиденне перемир'я, обмін частини в'язнів та початок переговорів про постійне припинення вогню. Нагадаємо, остання війна Ізраїлю з Хамасом, який має підтримку Ірану, а також прихильність Росії, розпочалася сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року, коли бойовики організації вдерлися на територію Ізраїлю, влаштувавши криваву різанину. Жорстоко було вбито близько тисячі двохсот ізраїльтян, серед них чимало жінок, дітей та людей літнього віку. Близько двохсот п'ятдесяти було взято в заручники. На сьогоднішній день в руках ісламістів-терористів може перебувати близько п'ятдесяти заручників, з них живими може бути не більше двадцяти осіб. А до розмови про війну в секторі Гази я запросив сходознавця, кандидата політичних наук Вітольда Репетовича з Академії військового мистецтва у Варшаві. Отож, чи взагалі є якийсь шанс, що Ізраїль зупинить наступальну операцію на Газу, відмовиться від захоплення міста і не відбудеться вигнання населення та його знищення?
No ja tutaj nie widzę żadnych e, przesłanek, by sądzić, żeby Izrael zamierzał powstrzymać tą ofensywę.
Я тут не бачу жодних підстав вважати, що Ізраїль має намір зупинити цей наступ. Ізраїль ігнорує міжнародний тиск через те, що Сполучені Штати постійно його підтримують.
Nie ma, Izrael ignoruje naciski międzynarodowe ze względu na to, że Stany Zjednoczone wspierają cały czas Izrael.
У такий спосіб, доти, доки США підтримуватимуть Ізраїль, він не припинить цієї операції. Що ж до вигнання населення, то наразі ми маємо, так би мовити, перший етап цього плану – вигнання в межах самого сектору Гази.
Dopóty, dopóki Stany Zjednoczone będą wspierać Izrael, to Izrael nie przerwie tej ofensywy.
Потім будуть створені умови, які не залишать людям шансів на виживання.
Natomiast co do wypędzenia,
Мені важко уявити цю ситуацію зі скупченням усіх цих людей на півдні сектора Гази.
no, na razie mamy, powiedzmy, pierwszy etap tego, tego projektu wypędzenia, czyli wypędzenie w ramach strefy Gazy.
Проте, безумовно, ця ситуація стане інструментом тиску з боку Ізраїлю, аби змусити людей повністю залишити сектор Гази. Разом із тим, я також не можу собі уявити, щоб якась країна погодилася прийняти цих людей, тому мені важко сказати, як це врешті розвиватиметься.
No, później zostanie wytworzona sytuacja rokująca przeżycia tych, tych ludzi. No, trudno sobie wyobrazić taką, taką sytuację stłoczenia tych ludzi na południu strefy Gazy.
Натомість з боку уряду Нетаньяху немає жодних ознак того, що вони зупиняться. Подальші інциденти, а інциденти – це евфемізм, такі як понеділкова атака на лікарню в Хан-Юнісі та обурення світу тим, що серед двадцяти одного загиблого, серед іншого було п'ятеро журналістів.
Natomiast no, oczywiście ta sytuacja będzie instrumentem nacisku ze strony Izraela, żeby ludzie całkowicie strefy Gazy. No ja też zwłoka Izrael na to pozwoli, więc
Все це уряд буде ігнорувати, доки має підтримку Трампа, а ознак, що він відмовить у цій підтримці, теж немає.
też nie ma żadnych przesłanek, żeby sądzić, żeby wycofał to wsparcie.
Щодо жертв, часто критикуються дані відомства охорони здоров'я сектора Гази, бо, мовляв, воно контролюється Хамасом. За цими даними, від жовтня дві тисячі двадцять третього року і до сьогодні в результаті дій ізраїльської армії загинуло понад шістдесят дві тисячі палестинців, абсолютну більшість з яких складають мирні жителі, а не бойовики Хамасу. Проте ці пропорції також підтверджують дані британського The Guardian, який стверджує, що недавно отримав доступ до закритих даних Сил оборони Ізраїлю, які показують, що вісімдесят три відсотки жертв серед палестинців становлять цивільні. Ізраїль офіційно заперечив цю статистику. Зрозуміло, така ж позиція і щодо озвучених шістдесяти двох тисяч жертв серед палестинців. Критики Ізраїлю проти Хамасу переконують, що головна мета вже не знищення цього терористичного угрупування, а етнічні чистки і етноцид в секторі Гази. Як ви оцінюєте гуманітарний вимір цієї справи?
Jeżeli chodzi o liczbę ofiar, to po pierwsze, jeżeli Ministerstwo Zdrowia Hamasu, znaczy tak, jeżeli, jeżeli Izrael kwestionuje te dane, to powinien umożliwić
Якщо йдеться про кількість жертв, то насамперед скажу таке: якщо Ізраїль ставить під сумнів ці дані Міністерства охорони здоров'я Хамасу, то він повинен дозволити їх незалежну перевірку, але цього він не робить.
niezależne badanie tych danych,
Ізраїльтяни не допускають до сектору Гази, наприклад, незалежних журналістів, ба більше, міжнародні організації підтверджують ці дані.
a tego nie robi. Nie pozwala na potwierdzają, O N Z potwierdza, się również oskarżeniami ze strony Izraela, O N Z.
ООН теж підтверджує. Звісно, Ізраїль звинувачує ООН у заангажованості, натомість інформаційна достовірність Ізраїлю зараз дорівнює нулю.
O N Z potwierdza te, te, te dane. Natomiast z drugiej strony wiarygodność informacyjna Izraela w tym momencie jest zerowa.
Особливо після того, як він поширив відео, невідомо ким і коли зняті, які начебто мали показати, що в Газі повно їжі, працюють ресторани, люди обідаються кебабами тощо.
Po tym jak puścił filmy nie wiadomo kim nakręcone, nie wiadomo przez kogo nakręcone, które mają rzekomo sugerować, że
Ця примітивна пропаганда призвела лише до одного – повної втрати довіри до Ізраїлю.
że w, w strefie Gazy jest pełno jedzenia, że w restauracji kebabami i tak dalej, i tak dalej.
Щодо плану міністра оборони Ізраїля Каца примусово витіснити палестинців на руїни табору в Рафаху – це злочинний план.
To jest, to, to jest po prostu prymitywne propagandowe. Tak naprawdę miało tylko jeden efekt, czyli, czyli, czyli po prostu totalną utratę wiarygodności Izraela.
Навіть самі ізраїльтяни, до прикладу, публіцист і історик Омер Бартов, окреслюють цей табір в Рафаху як концтабір. Я зазвичай у своїх коментарях уникаю різких звинувачень, але так воно все виглядає.
Natomiast ta operacja i, i, i ma na celu wykluczenie
Ця операція, такий спосіб ведення війни проти Гази, проти міста Газа, який має на меті витіснення палестинців на південь, є неприпустимим із погляду законів війни.
i, i, i wobec, wobec Gazy, wobec no jest niedopuszczalny z punktu widzenia prawa wojennego.
Хочеш, не хочеш, але дивлячись на ситуацію в Газі, виникають порівняння та асоціації. Відрізаючи постачання до сектору Гази, Нетаньяху використовує голод як інструмент війни, і так само це було і є у випадку Путіна щодо України. Чи ці порівняння доречні?
No niestety to tak wygląda i, i znaczy problemem w tym wypadku jest to, że nie ma możliwości prowadzenia jakichkolwiek wiarygodnych pod wpływem nacisku.
На жаль, саме так воно виглядає. Проблема тут у тому, що немає можливості проведення будь-яких незалежних та достовірних розслідувань, позаяк ізраїльські розслідування зазвичай завершуються приховуванням справи. Жодне з тих розслідувань, які Ізраїль розпочинав під тиском, фактично не відбулося.
Większość nie ma bo na przykład teraz
Ось зараз, після цього удару по лікарні в Хан-Юнісі, нібито буде розслідування, але, ймовірно, воно завершиться, як завжди, замовчуванням.
Ataku na, na szpital Khan Yunis ma być zamrożony, to prawdopodobnie zakończy się jak milczeniem.
Що ж до питання голоду, так воно і виглядає, і тут теж наратив Ізраїлю абсолютно недостовірний.
Wracając do tego głodu.
Його звинувачення на адресу ООН, ніби це ООН не хоче розподіляти допомогу, ніби існує змова, щоб скомпрометувати Ізраїль, і що насправді в Газі достатньо їжі, лише більше підривають довіру до нього і підштовхують до висновків протилежних тим, на які він розраховує.
Tak to wygląda po prostu. Narracja w tym zakresie Izraela jest całkowicie niewiarygodna. Jego oskarżenia, że to O N Z, że to O N Z nie chce dystrybuować, jest jakiś spisek, który, który ma doprowadzić do skompromitowania Izraela i O N Z nie dystrybują jedzenia Wielu oligarchów proputinowskich no, jest obywatelami Izraela.
Що ж до порівняння Нетаньягу з Путіним, то, на жаль, воно дедалі більше влучне. І слід пам'ятати, що чимало пропутінських олігархів є громадянами Ізраїлю.
Якщо ж говорити про підтримку цього плану Нетаньягу стосовно Гази серед самих ізраїльтян, то суспільство не є монолітом. Не можна ж сказати, що понад дев'яносто відсотків підтримують політику, яка має ознаки етноциду чи геноциду. Чи існує якась серйозна опозиція, не лише політична, а й суспільна, у політиці, щодо політики влади, власне, у палестинському питанні?
Tutaj powiedziałbym, że ta sytuacja nie jest taka czarno-biała.
Я сказав би, що ситуація не є чорно-білою.
To znaczy, z jednej strony jest bardzo duża opozycja wobec Netanyahu i wobec tej ostatniej operacji w Ginei.
З одного боку, є дуже сильна опозиція проти Нетаньягу і проти останньої операції в Газі. Проте мотиви ізраїльтян, які протестують проти цього, різні. Не всі протестуючі керуються усвідомленням того, що такі дії проти палестинців є неприпустимими.
Nakręcał atmosferę wrogości wobec nienawiści wobec Palestyńczyków, nie tylko Hamasu, ale Palestyńczyków w ogóle.
Частина людей виходить на демонстрації, бо розуміє, що це означає смертний вирок для заручників.
I nie będzie już miał problemu z tym, że rodziny
Нетаньягу, кажучи відверто, на мою думку, хоче, аби ці заручники загинули, бо тоді він ще сильніше підживлюватиме атмосферу ненависті до палестинців загалом, а не лише до Хамасу.
i, i zwolennicy żeby to zwolennicy właśnie żeby to było zarządzone. Natomiast to są, są również osoby, które demonstrują, ponieważ po prostu nie akceptują w ogóle polityki Netanyahu.
І тоді не буде мати проблеми з тим, що сім'ї заручників і їхні прихильники вимагають зробити пріоритетом їхнє визволення.
I faktem jest, że na rozmowie z Palestyńczykami, teraz podkreślam, mówię o Palestyńczykach, a nie o Hamasie,
Водночас є й ті, хто протестує просто тому, що не приймає політики Нетаньягу як такої. І фактом є те, що сьогодні підтримка партії Лікуд, партії Нетаньягу, значно впала.
bo tutaj Izrael w swojej propagandzie też już poszedł tak daleko, że każdego, kto krytykuje Izrael, sprowadza go do, do, do zwolennika Hamasu.
Якби зараз відбулися вибори, за останнім опитуванням він міг би розраховувати лише на двадцять один мандат, а керівна коаліція могла б розраховувати на сорок сім зі ста двадцяти місць у Кнесеті.
To jest wielkim, wielkim kłamstwem. Natomiast z drugiej strony trzeba mieć świadomość, że choć są cały czas
Опозиція однозначно перемогла б, якби вибори провести зараз. Проте головною опозиційною силою нині є партія «Нафталі дві тисячі двадцять шість» експрем'єра Нафталі Беннета, також є правого спрямування і так само не хоче жодної угоди з палестинцями.
no, niezależne media w Izraelu, które krytykują to, co mówią media jak Haaretz, czy Times of Israel. Natomiast z drugiej strony jednak większość, większość mediów izraelskich nakręca od dwóch lat, nakręca taką spiralę nienawiści takiego
І ще раз підкреслю, я говорю про палестинців, а не про Хамас. Адже ізраїльська пропаганда дійшла до того, що кожного критика Ізраїлю представляє як прихильника Хамасу, що є суцільною брехнею.
З іншого боку, треба усвідомлювати, що хоч в Ізраїлі залишаються незалежні медіа, які критикують владу, такі як Гаарец чи Times of Israel, більшість медіа вже два роки накручують спіраль ненависті, створюючи атмосферу істерії у суспільстві.
Programu Izraelczyków, no, dehumanizują przeciwnika, sprowadzają tego przeciwnika do, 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 do hamasowca. Więc to, to też jest problem, że, że,
Вони дегуманізують супротивника, зводять кожного палестинця до рівня терориста-хамасівця.
że, że Izraelczycy, Izraelczyków
І це величезна проблема. Адже сприйняття палестинців значною частиною ізраїльської громадської думки є досить радикалізованим.
no, nie wszyscy, trzeba podkreślić, ale, ale znacznie część jest dość zradykalizowana, że tak ujmę.
Фактично всі погляди зараз спрямовані на Газу, але тим часом важливі речі відбуваються і на західному березі Йордану. Наприклад, є план радикального розширення там ізраїльських поселень. Це так званий проект Е один, який має відрізати Східний Єрусалим, такий важливий для палестинців з огляду на сакральні місця мусульман, від західного берега. Як ми знаємо, палестинці прагнуть, аби в разі отримання незалежності саме Східний Єрусалим був їхньою столицею, що неприйнятне для ізраїльтян. Чи може цей проєкт остаточно поховати ідею про дві держави для двох народів, ідею, яку підтримують країни Європейського Союзу, ідею, яку підтримує Польща?
No taki jest cel i przede wszystkim trzeba podkreślić, że osadnictwo żydowskie na zachodnim brzegu jest całkowicie nielegalne z punktu widzenia prawa międzynarodowego.
Саме такою є його мета. І перш за все треба підкреслити, що єврейські поселення на Західному березі є повністю незаконними з точки зору міжнародного права, тому єдиною оцінкою може бути засудження цього.
Pamiętać, że liczba ludności żydowskiej też nie rośnie w, w Izraelu, więc
Поселення не мають жодного виправдання, навіть демографічного, бо населення Ізраїлю не зростає настільки, щоб це обґрунтовувати. Тобто навіть немає демографічного обґрунтування колонізації.
nie, nie jest to
За цим планом стоять екстремісти в уряді на чолі з міністром фінансів Бецалелем Смотричем.
byłoby nielegalne, też nie ma jakby uzasadnienia demograficznego tych, tej kolonizacji, więc to oczywiście jest to negatywnie, natomiast za, za to, za tym planem odpowiadają ekstremiści w rządzie izraelskim, odpowiada Bezalel Smotrich.
Його справжньою метою є знищення перспективи мирного вирішення на основі двох держав. Газа має стати першим кроком, Західний берег – другим, а кінцева мета – повністю позбутися палестинців з Палестини і взяти під повний контроль ці терени. Якщо йдеться про Бецалела Смотрича чи Ітамара Бен-Гвіра, то немає сумніву, що їх метою є етнічна чистка, яка полягає в тому, щоб там не залишилося жодного палестинця.
No i tutaj jest tylko, że ich celem jest, jest no, unicestwienie tego planu Palestyny. To nie ma wątpliwości, że ich celem jest czystka etniczna i to polegająca na tym, że tam nie zostanie ani jeden Palestyńczyk.
Якщо подивитися на питання з геополітичної перспективи, то бачимо, що всі вороги Ізраїлю або вже переможені, або сильно ослаблені. Нещодавно була спільна вражаюча американо-ізраїльська операція проти Ірану і його ядерної програми. Ліванська Хезбола ослаблена після ізраїльського вторгнення у Ліван, Хамас стоїть на межі поразки, Сирія зруйнована громадянською війною і втратила військовий потенціал, особливо після ударів Ізраїлю по військовим об'єктам, який скористався поваленням режиму Аль-Асада. Єгипет і Йорданія більше не є серйозними гравцями, ці країни примирилися з ізраїльтянами.
Постає питання, чи є якісь реальні геополітичні загрози для Ізраїлю та його планів у регіоні з огляду на підтримку з боку США, особливо адміністрації Трампа. Ну, важко побачити зараз щось, що могло б його зупинити.
Jeżeli chodzi o Hezbollah, to ja bardzo bym chciał tu rządowi Libanu, żeby decyzja o rozbrojeniu Hezbollahu została implementowana, to nastąpiło.
Якщо говорити про Хезболлу, я би щиро бажав, щоб рішення про її роззброєння в Лівані було реалізоване, бо це значно стабілізувало б країну. Водночас не варто оголошувати перемогу передчасно.
Ogólnie rzecz biorąc, to rzeczywiście tak to wygląda.
Водночас ситуація дійсно виглядає так, як ви описали. Проте, якби Ізраїль зараз завершив війну і відмовився від планів етнічної чистки щодо палестинців, то міг би укласти угоди про нормалізацію відносин з арабським світом, починаючи з Саудівської Аравії.
Jakby mamy, mamy taką sytuację, że Izrael kończąc tą wojnę i wycofując się z planów czystki etnicznej wobec, wobec Palestyńczyków, Palestyńczyków o, o,
Ідучи шляхом мирного врегулювання палестинського питання на основі створення двох держав, він міг би забезпечити собі справжню і тривалу безпеку.
o
Проте сьогодні це лише ілюзія. Вороги Ізраїлю послаблені, головно завдяки американській підтримці.
państwowe, no mógłby, mógłby zagwarantować sobie bezpieczeństwo.
Сам по собі Ізраїль не є самодостатнім, він залежний від США.
Natomiast to, co pan mówi w tym momencie, to jest iluzja, bo
Водночас робить усе, щоб відштовхнути решту союзників і збільшити ненависть суспільств Близького Сходу до себе.
rzeczywiście w tej chwili wrogowie zostali osłabieni, ale oni zostali osłabieni dzięki wsparciu amerykańskiemu.
Це створює, так би мовити, бомбу сповільненої дії. У момент, коли доля Ізраїлю буде висіти лише на одному волоску, якою є залежність від США, і ця волосинка буде якось обірвана, то безпекове положення Ізраїлю миттєво діаметрально зміниться на сто вісімдесят градусів, настане катастрофа.
Izrael nie jest państwem samowystarczalnym, jest, jest zależny od wsparcia amerykańskiego. Natomiast no, z drugiej strony robi wszystko, żeby zwarcić pozostałych sojuszników.
Тому сьогоднішня ізраїльська політика дає короткострокові результати, але в довгостроковій перспективі є руйнівною.
Robi wszystko, żeby zwiększać nienawiść społeczeństw na Bliskim Wschodzie do, do społeczeństwa
І саме тому, попри гучні заяви Нетаньягу про свої успіхи, його рейтинг в Ізраїлі не зростає, бо ця політика – це не політика успіхів.
nie, nie poparcia w Izraelu, no bo to nie jest polityka sukcesów.
Тут, власне, спадає польська приповідка про те, що пиха йде попереду краху, і, власне, Ізраїль може спалитися на такій політиці. А я дякую польському політологу Вітольду Репетовичу з Академії військового мистецтва у Варшаві за цю розмову. З вами була програма «Міжнародний лад без лад» та її автор Назар Олійник. Почуємося вже за тиждень.